Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про такий термін, ви, можливо, чули, а можливо, навіть і ні, вагітність невстановленої локалізації. Що це таке от вагітність і невстановленої локалізації? Воно зрозуміло, що є матка і в матці повинна бути вагітність. А як це невстановлена локалізації? А цей термін прийшов на замість терміну біохімічна вагітність, який давно вже існує, і з ним добре знайомі жінки, які на екстракорпоральне запліднення йдуть, тому що вони часто моніторять, і в них, на жаль, таке часто досить трапляється. Чому прийшло на замість? Тому що, ну, це не зовсім правильно біохімічно, тому що біохімічно це рівень хоріонічного гонадотропіну, гормону, який в тесті на вагітність, в крові ми можемо побачити, тест на вагітність по сечі, це рівень Х Г Л. Але ж там є дійсно десь розташована вагітність, яка виробляє цей гормон. Тому більш коректно, коли ми говоримо все ж таки про вагітність, а не про Х Г Л, ми ж говоримо, для нас важлива вагітність, де вона розташована. Правильніше говорити на сьогоднішній день вагітність невстановленої локалізації. Це дуже влучний термін, тому що раніше таким жінкам, от коли приходять вони на ранніх термінах, ми зробили У З Д, подивились, що в матці ми нічого не бачимо, а у жінки є затримка і є позитивний тест на вагітність. Ставили діагноз під питанням позаматкова вагітність, ектопічна вагітність, також більш коректний термін на сьогодні, і навіть клали в стаціонар. Хоча насправді частота позаматкової вагітності у таких жінок всього лиш, лише від шести до двадцяти відсотків. Тобто у більшості випадків це не позаматкова вагітність. Цей термін робочий ми використовуємо зараз для таких випадків, коли тест позитивний, на У З Д ми не бачимо вагітності. Ніде не бачимо, а тест позитивний. Для чого? Для того, щоб визначитись з подальшою тактикою. А там може бути кілька сценаріїв. Перший сценарій – це може бути нормальна маткова вагітність, яка просто ще її не видно на У З Д. Тобто ми подивились, от не ви-, не видно, через тиждень бачимо, вже видно. Може бути, може бути така ситуація. Другий сценарій – це щось не так з вагітністю, вона завмирає, вона переривається, от те, що називали раніше біохімічна вагітність, може дуже маленьких розмірів плідне яйце, його і не видно може бути, десь там, порожнині матки чи ектопічна вагітність, але вона не розвивається, вона <clears throat> спонтанно регресує. От, і це приблизно п'ятдесят відсотків випадків. Коли ми таку ситуацію бачимо, п'ятдесят відсотків не менше буде от саме такий сценарій. І третій сценарій – це позаматкова ектопічна вагітність, тобто вона десь там розвивається, частіше за все в матковій трубі, але є і інші локалізації ектопічної вагітності. І це може бути вже серйозна ситуація, яка потребує медикаментозного або навіть хірургічного лікування, і навіть невідкладного лікування, тому що пропустити ектопічну вагітність може означати загроза здоров'ю і життю жінки. Як бути в такій ситуації? Частіше за все ми використовуємо серію бета-Х Г Л. От коли ми зробимо в одній і тій самій лабораторії, бажано в один той самий час, з інтервалом сорок вісім годин бажано, але не обов'язково, є калькулятори, які дозволяють перераховувати.
двічі Х Г Л, і може бути ситуація, коли він добре росте, тобто приріст за сорок вісім годин більше, ніж шістдесят шість відсотків. Це свідчить, скоріш за все, про маткову нормальну вагітність. І в такій ситуації ми можемо трошечки запевнити жінку, що все гаразд, давайте зробимо У З Д через тиждень, там півтора, все буде нормально, скоріш за все. Перший сценарій. Другий сценарій, коли Х Г Л росте, але він повільно, приріст його дуже повільний, тобто це жива десь вагітність, але вона ненормальна. Це може бути через ектопічну вагітність, може бути через маткову вагітність, яка погано розвивається. Це другий сценарій, який зазвичай вимагає лікування, тобто це терапія метотрексатом або інколи хірургія, коли ми все ж таки врешті-решт знайдемо цю ектопічну вагітність, де вона розташована, щоб розуміти, яку операцію робити. Ну і третій сценарій, повторили Х Г Л, а він зменшується, тобто вона спонтанно регресує, і тут вже не так важливо, вона маткова чи ектопічна, тому що частіше за все все буде гаразд, просто треба почекати, і там через досить короткий час можна планувати наступну вагітність, якщо це бажана вагітність. Отак коротко я вам описав три клінічних сценарії, три речі, які лікар тримає в голові, коли стикається з такою все частіше зустрічаємо патологію, як патологію умовно в лапках, тому що там може бути нормальна маткова вагітність, як вагітність невстановленої локалізації. Тобто три варіанти лікування і три варіанти, що може бути з вами. Чому часто зустрічається? Все дуже просто, тому що зараз є доступна допомога, хто хоче, то знайде якісну гінекологію. Ну, інколи треба пошукати, але я сподіваюся, якщо ви дивитесь це відео, ви знаєте, куди звернутися. І, безумовно, це вимагає від нас певної уваги. Сподіваюся, що це відео було корисним. Бажаю вам, щоб у вас ніколи не було невстановлених локалізацій вагітності, коли треба, щоб у вас все було там, де треба, в порожнині матки, щоб у вас росли здорові і щасливі діти. А ми в цьому завжди раді допомогти.